Сьогодні ми будемо говорити про школу пілотів FPV дронів «Чорний Ворон». Зробив прекрасну ініціативу, відкрив філіал.
Зародилася ідея, чому би, наприклад, не відкрити схожий проект в Івано-Франківську. Я поїхав туди спочатку як студент, потім стажувався як інструктор, потім повернувся в Івано-Франківськ, закупили все необхідне обладнання і ми оголосили перший набір.
Де взяли кошти для відкриття? У вашому випадку скільки потрачено, хоча б орієнтовна сума?
Потім був більший ажіотаж вже на цей напрям. Ми брали одночасно дві паралельні групи. Ну, можна піти іншим шляхом. Можна знайти місце, де ці комп'ютери вже стоять і не задіються.
Яка має бути команда, скільки людей, хто це? Хто ці люди? Для того, щоб школа постійно функціонувала.
FPV – це не тільки тема для чоловіків. Можете приїжджати до нас на навчання, поділимося нашою системою і зможете відкрити свою школу.
Як я можу стати курсантом школи? Дорогі друзі, вітаємо на каналі Ера Волонтера. Мене звати Андрій Довбуш. Сьогодні ми знову ж таки говоримо виключно про волонтерство, про волонтерські ініціативи. Сьогодні в нас в гостях Арсен. Арсен, дякуємо за те, що ти тут. Сьогодні ми будемо говорити про школу пілотів FPV дронів «Чорний Ворон». Арсен вже зробив прекрасну ініціативу, відкрив філіал школи, яка вже існує в Україні. Як це сталося? Звідки це почалося?
<clears throat> Першочергово, минулого року я навчався на військовій кафедрі і хотів розширити свої знання чимось більш актуальним, чим, наприклад, там марширування і розборка автомату. Вирішив розбиратися в темі FPV-дронів, шукав для себе якісь курси поближче, там, в Франківську, у Львові, і не виявилося таких курсів для цивільних. Почав шукати курси в Києві і наткнувся на інстаграм-сторінку школи київської «Чорний Ворон», яка функціонує ще з початку війни повномасштабної. Потім так само зародилася ідея, чому би, наприклад, не відкрити схожий проект в Івано-Франківську, щоб, наприклад, люди такі самі, як я, могли навчатись тут, їм не треба було їхати, наприклад, десь там в Київ, тратити час, брати там відпуск, відривати себе від свого буденного життя на тривалий період часу, бо зазвичай курси тривають від 2 тижнів до місяця. І от так в мене зародилася ідея сконтактувати з даною організацією, спитати, чи вони не хочуть відкрити свою філію в нашому місті, можливо, там в інших містах. Їм ця ідея сподобалася. А я поїхав туди спочатку як студент, потім стажувався як інструктор, Потім повернувся в Івано-Франківськ, закупили все необхідне обладнання, знайшли локацію, її облаштували. Потім з головного офісу приїхали засновники школи, провели певну таку інспекцію, все затвердили, і ми оголосили перший набір.
Де взяли кошти для відкриття? Тому що це все-таки, напевно, не дуже <laughs> дешева справа. Як відбувався цей момент?
Так, звісно, фінансування також потрібно на такий проект. Шукали місцеві фонди, один з них відгукнувся. Тобто це суто локальний фонд, який хоче залишатися інкогніто. Це не фонд Притули там, чи Стерненка, місцева організація, яка вирішила підтримати мою ініціативу.
Ми говоримо про благодійний фонд, ми не говоримо про якісь фонди держмайна і тому подібне.
Так. І фонди Сороса в тому числі. <laughs> Це місцевий благодійний фонд.
Добре, у вашому випадку скільки потрачено, хоча б орієнтовна сума для того, щоб відкрити філіал?
Першочергові інвестиції на закупку самого обладнання склали 270 тисяч гривень. Це на групу з 10 студентів.
Перша група вже відбулася, вже проходить навчання?
Так. А в нас вже випустилася третя група. Ми працювали за таким принципом, наші курси тривають 2 тижні по 4 години в день. А перша група в нас навчалася за графіком з 10 по 2. Вони випустилися, потім був більший ажіотаж вже на цей напрям. Ми брали одночасно дві паралельні групи. Одна з них займалася з 10 по 2, інша з 2 по 6. А потім був такий запит для людей, які працюють, які, там, наприклад, не можуть виділити час.
Робочі години.
Так, які, наприклад, там не айтішники, які мають там гнучкий графік. І ми відкрили ще вечірню групу з 6 по 10 вечора. Зараз з понеділка це стартувало вже одночасно три групи. Одна з 10 по 2, інша з 2 по 6 і з 6 по 10 вечора.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, одночасно може у вас зараз навіть вчиться три групи, і це можна зробити за 270 тисяч гривень.
Так, це можна зробити за 270 тисяч гривень, плюс закладаючи певні амортизаційні кошти, ну, відповідно, десь на одну групу, на дві розбивається <laughs> один дрон, грубо кажучи, там пропелери, батареї зношуються, таке. Але ізначально можна мати 270 тисяч, спланувати графік груп і запустити від 1 до 3 груп за цей бюджет.
Ну і одна група – це 10? 10?
10-12 людей.
Добре, якщо ми маємо три одночасно групи, в середньому це 30 людей, яке мало би бути приміщення, тоді що треба? Я хочу відкрити школу, на що я маю орієнтуватися? Приміщення, яке має бути за розміром?
Ну, перш за все, люди, які, наприклад, хочуть навчитися літати, чи, наприклад, планують відкрити школу, Дивляться, а чи можна, наприклад, просто знайти якийсь полігон, чи політати десь в селі? Ну, <laughs> насправді, військовий час це не можна робити. І всі люди, які, наприклад, мають власні дрони, не рекомендую таке зробити, бо це зараз заборонено законом і викличе проблеми в цих людей. Якщо ви, наприклад, хочете літати самі чи відкрити власну школу, вам потрібно знайти приміщення ангарного типу приблизно 50 на 100 метрів, висотою десь 8 метрів, і цього буде цілком достатньо для того, щоб вчитися літати на FPV-дронах. Ну, чим більше приміщення, тим краще, бо там можна буде навіть одночасно декілька груп, ну, тобто не тільки там по часовому хронометражу, а прям разом навчатися. Але 50 на 100 метрів цього приміщення цілком вистачить. Це можуть бути покинуті ангари заводів, які не функціонують, спортивні зали університетів, шкіл, не знаю, можна домовитися з якимись там концертними залами, спортивними майданчиками.
Перш ніж стати реальним пілотом FPV дрона, в будь-якому випадку потрібен симулятор. Ну а для цього потрібні комп'ютери, треба інша техніка. Як тут тоді?
Ну, декілька шляхів є.
Де?
Тобто ви можете закупити там нові чи бушні комп'ютери, які будуть коштувати для цих цілей десь від 15 до 20 тисяч за один комп'ютер. Тобто на групу 10 людей вам потрібно ще виділити 150-200 тисяч. Ну, можна піти іншим шляхом. Можна знайти місце, де ці комп'ютери вже стоять і не задіються в певний хронометраж часу. Це так само можуть бути комп'ютери, наприклад, там, в школах, в університетах, в коледжах, якщо вам підуть на зустріч.
В комп'ютерних клубах. Добре, давайте уявимо ситуацію. У мене є гроші, я хочу відкрити школу, але я не хочу особисто бути там ні директором, ні пілотом, ні інструктором. Що робити? Куди, як діяти?
Ну, вам потрібно знайти людину, яка буде виконувати ці функції, яка має там бажання, мотивацію, бажано, щоб вона мала певний викладацький досвід або ораторські здібності, організаційні здібності. Можете оголосити кастинг для таких людей, так, дати їм підготувати якийсь матеріал на тематику FPV, провести якийсь івент в себе в місті, там ці люди щось розкажуть на цю тему і побачити, як вони взаємодіють з аудиторією.
Яка має бути команда, скільки людей, хто це? Хто ці люди? Для того, щоб школа постійно функціонувала і була ефективною.
Ну, початково в нас було дві людини. Це був я і моя дівчина, які поїхали в Київ і вивчилися там на інструкторів.
Дівчина також вивчилась на інструктора.
Так. Тобто FPV – це не тільки тема для чоловіків, і так само для дівчат, цілком нормально.
Підтримка.
Ми Дівчина, до речі, лікар за професією, акушер-гінеколог. До обіду вона допомагає народжуватися новим українцям, а після обіду вчить українців, як винищувати наших ворогів.
І вона фактично зараз в школі так само є інструктором.
Так.
Клас.
Коли ми приїхали в Франківськ, ми зрозуміли, що нам потрібні будуть ще люди в команду. Ми відібрали трьох людей, потенційних інструкторів, провели з ними так само співбесіди, певне навчання. І коли ми запустили перший потік, долучили їх до першої групи, вони ще раз пройшли навчання з цією групою, придивилися до цих людей, потім давали їм можливість на наступних потоках стажуватися і таким чином прийняли їх в команду. В нас зараз є, включно зі мною, з моєю дівчиною і ще з одним хлопцем, троє інструкторів і два помічники інструктора.
Тобто, фактично, у вас ваша професія – це окрім фактичного директорства школи, лідера колективу і лідера взагалі організації, це ще безпосереднє навчання як інструктор.
Так.
Чисто гіпотетично, я спонсор, маю головного інструктора, який буде виконувати і роль директора. Куди рухатись далі? Що треба робити далі для того, щоб функціонувати?
<clears throat> Ви можете, як я, сконтактувати з одною з шкіл популярних в Україні, наприклад, з тою самою нашою школою в Києві або з нашим франківським філіалом. Ми з вами проведемо попередню співбесіду. Ще раз проінструктуємо вас. Якщо ви згідні на умови, можете приїжджати до нас на навчання, поділимося нашою системою і зможете відкрити свою школу.
Тобто, якщо ви маєте гроші, ви готові відкрити школу в якомусь обласному центрі або у вашому населеному пункті, обов'язково для вас уся інформація в нас в описі під відео. Залишимо посилання на школу Чорний Ворон, залишимо посилання на ту інформацію, яка буде корисною у відкритті вашої нової справи. Ви відкрили школу. Наскільки вона відразу стала популярною? Чи з'явилися студенти самі собою? Чи треба було робити якісь конкретні дії для того, щоб їх запросити?
Ну, на початку студенти з'явилися самі собою, бо це були мої знайомі, які знали, що я відкриваю школу, і вони так само хотіли <laughs> отримати дані навики. А далі ми таргетували нашу пропозицію через Instagram, Facebook і так знаходили наступних бажаючих. А так само працює сарафанне радіо, тобто якщо ви, там, наприклад, якісно надаєте певні послуги, в даному випадку навчання, вас будуть рекомендувати випускники школи.
Чи є відчуття, що школа стає популярнішою?
Так, ситуація в країні, взагалі в світі сприяє тому, що люди хочуть отримувати нові знання.
Саме дотичні до мілітарної сфери. Бо, ну, наприклад, такі знання, як управління дроном, вони навіть більш актуальніші зараз, ніж, наприклад, там, знання англійської мови там, чи якісь курси програмування. У нас навіть учні називають, що курси пілотування FPV – це IT-курси 2024.
Тобто, в будь-якому випадку, той, хто зараз десь вагається між тим, чи відкривати школу, чи не відкривати, однозначно школа потрібна і в масштабах країни, і в масштабах навіть світових, тому що все показує, що ми живемо в непростий час, і якщо ти хочеш миру, то готуйся до війни. Все дуже-дуже просто. Чи є якась проблематика чи проблема взагалі з закупівлею обладнання, чи навіть оновлення того обладнання, яке є вже зараз в школі?
Така проблема була тільки на початку війни. Зараз вся логістика налагоджена, і ви можете все обладнання купити там за декілька днів просто з українських сайтів. Якщо хочете там чуть-чуть зекономити, можете почекати там тиждень, коли з Аліекспресу прийде.
Тобто, як такої проблеми не існує.
Ніякої.
Хочу бути інструктором в вашій школі. Що робити?
Ну, по-перше, потрібно записатися на наші курси спочатку як студент, пройти їх, проявляти певну активність на курсах, також черпати інформацію більш додатково, наприклад, з інтернету, щоб ми могли звернути на вас увагу. Потім пройти стажування в нас вже як інструктор з наступними курсами, і тоді вже можна говорити більш предметно.
Тобто це немає ніякої якоїсь такої проблеми, взагалі жодної.
Ні. Ця тема буде надалі більш розвиватися, і ми плануємо навіть окремі курси для інструкторів.
Як я можу стати курсантом школи чи студентом школи, і що дасть мені сертифікат після закінчення?
Щоб стати студентом нашої школи, все, що вам потрібно, це просто написати нам в Інстаграм, розпитати деталі по навчанню, вибрати для себе зручний графік і, власне, почати навчання.
То все-таки, що дає сертифікат? Я закінчив курс, я маю сертифікат. Що далі?
Ну, по-перше, ви можете розвивати себе саме в військовій сфері. То, умовно, якщо ви цивільний і плануєте на майбутнє стати там військовим, можете закінчити наші курси, подавати заявку в рекрутингові центри там, при ЗСУ або при певних частинах, таке як там Третя штурмова, Азов, вказувати фактично в своєму резюме, що ви закінчили дані курси, володієте такими типами дронів, і швидше за все вас відправлять саме вже FPV-шником в Збройні сили. А також ви можете використати ці знання і в цивільному житті, умовно, можете почати збирати дрони, допомагати там на волонтерських засадах, наприклад, збирати їх і передавати в ЗСУ, чи влаштуватися на якесь підприємство, де зараз так само великий попит на людей, які мають основи зборки FPV, основи пілотування. А також це можна використовувати, власне, прямо і в цивільному житті.
Для фото, відеозйомки зараз у нас популярні агродрони в сільському господарстві.
Ну і в будь-якому випадку хочеться почути про економіку організації, чи то підприємства навіть.
Ну, по суті, наша організація є комерційною, але не прибутковою. Всі кошти, які ми заробляємо на курсах, йдуть на зарплати інструкторам, на ремонт і закупівлю нового обладнання, його модернізацію, на побутові потреби. Навіть то саме у нас на локації не було світла, а потрібно було відкрити нічну групу, ми вклалися в освітлення.
Яка ситуація з діючими військовими, військовослужбовцями? Чи можуть вони приходити до вас вчитися? І на яких умовах?
На кожному нашому потоці виділені декілька місць для військовослужбовців, безоплатних. Вони перед тим пишуть мотиваційний лист, наприклад, що вони хочуть завершити наші курси, наприклад, перевестися в підрозділи FPV в такому роді. І всі діючі військовослужбовці можуть пройти в нас перепідготовку і потім просити в командирів для переведення в підрозділи FPV.
Чим, на вашу думку, важлива культура розвитку шкіл для пілотів в Україні?
Ну, по-перше, як ми вже бачимо, війна не закінчиться за 2-3 тижні, як нам говорили на початку. Це тривалий процес, і нам прийдеться перейти до ізраїльського сценарію, тобто, що кожна людина має обов'язково відслужити свій термін в Збройних силах. Але для того, щоб людина, наприклад, не боялася йти служити, так, щоб вона вже мала певні навики, щоб вона знала, що вона здобуває ці навики ще перед службою і йде служити по тому роду діяльності, який вона вже вміє, потрібно створювати в тому числі і школи пілотів FPV по всій Україні. Тобто, допустимо, людина ще коли в цивільному житті пройшла підготовку у нас, поправила, наприклад, там, своє фізичне здоров'я, якщо в неї якісь є проблеми, там, підкачала форму свою, пройшла, може, ще якісь там курси по такмеду. І вона вже має набір скілів, з яким вона може подаватися в Збройні сили, вона вже не йде так, типу, на авось, так? Проходить ще додаткову підготовку і йде служити в той підрозділ, в який вона хоче, а не в який її там випадково направить воєнкомат.
Чому саме FPV-дрони важливі для війни, на вашу думку?
Ну, тому що FPV-шники зараз виступають в ролі тих самих снайперів. Дрон – це річ, завдяки якій ти можеш точно завдати удару там, по танку, БМП чи по особовому складу противника. Навіть точніше, ніж та сама артилерія.
І це навик, який ти можеш там одержати в тому самому цивільному житті. Наприклад, <laughs> щоб бути артилеристом, там точно треба йти десь в армію. Щоб стати FPV-шником, достатньо закінчити наші курси, розібратись трохи додатково, і ти вже маєш фактично готову військову спеціальність.
Якщо поговорити про майбутнє, то яким ви його бачите? Бо всі говорять про штучні інтелекти, про дуже багато різних додаткових пряників для цієї сфери. Яким воно буде, на ваш погляд?
Ну, якщо говорити саме про дрони, про FPV, на початку війни фактично дрони могли вільно розгулювати лінію фронту, коли не було ще РЕБ. Коли появився РЕБ, це стала фактично протидія дронам, але війна – це мистецтво обману і прогресу. Тобто, якщо в нас появилися дрони, потім появилася їм протидія РЕБ, почали думати, як, наприклад, зробити дрони більш ефективними і стійкими до РЕБу. Так з'явилася ідея штучного інтелекту, машинного зору в дронах, тобто, умовно, пілот доводить дрон до лінії зони дії РЕБу, фіксує ціль, і дрон вже летить сам по заданій траєкторії без волі пілота, попадаючи в ціль і його оминаючи. Так само є ідея створення роїв дронів, тобто коли є один пілот, одночасно там пілотує енної кількості дронів, які так само влучають в ціль чи скупчення цілей.
Окей, тоді яке найбільше досягнення в волонтерському рухові твоєму?
Ну, по-перше, це власне створення цієї школи, бо я в неї вклав свою душу, багато вільного часу, там, відмовився від інших проєктів, поклав фактично своє життя на паузу, щоб започаткувати школу, щоб люди, наприклад, в моєму рідному місті, їм не треба було їхати, як я казав на початку, десь в Київ чи в якісь навчальні центри, могли навчатися тут і здобувати актуальні знання.
Якщо відкриється ще одна школа, не ваша, в місті, то це будуть ваші конкуренти чи це будуть ваші все-таки друзі по зброї?
Ну, я не думаю, що в такій справі можна конкурувати. Тобто, чим буде більше шкіл, тим більше людей зможуть навчитися пілотуванню FPV. Так само буде рости якість самого навчання, ну, оскільки якби появилася конкуренція, ну, прийдеться придумувати щось там нове.
Наприклад, появиться машинний зір, будемо вчити людей пілотувати дронами з машинним зором. А будемо, наприклад, зараз готуємо тільки пілотів FPV камікадзе, почнемо готувати пілотів FPV-бомберів. Будемо вчити людей літати там на більших дронах. Тобто можна орієнтуватися там ще на агросектор. Тобто це конкуренція буде тільки сприяти розвитку даної галузі.
Недавно президент України оголосив про те, що нам треба мільйон дронів. Завдяки цій кількості ми можемо виграти війну. Наскільки це реально, по-перше? По-друге, наскільки треба багато пілотів для того, щоб цим мільйоном виграти війну?
Ну, точно в рази більше, ніж є зараз, оскільки навіть оголосили про створення нового роду військ. Плюс пілоти, які зараз є в ЗСУ, так, вони там вже воюють 2 роки, їм так само потрібна певна ротація, відпочинок, заміна, і там людина не перебуває там 24 години на 7, як пілот, так? Але війна йде 24 години на 7. Тобто вже літають і на дронах з нічними камерами, з тепловізійними камерами. Тобто пілотів потрібно дуже багато.
Ну і чи є якась різниця в камерах? Ну, тобто, чи це якийсь додатковий час на вивчення, чи це, в принципі, картинка та сама залишається для пілота, яка і в звичайній камері?
Ну, для початку людині просто треба навчитися гарно пілотувати, а потім, який би дрон не був, яке би обладнання не було, вона до цього швидко адаптовується.
Наші міністерства, які мають відношення до війни, вони говорять про так званий дрон на кухні. І яке відношення в тебе як в директора школи взагалі для пілотування? Наскільки воно є правильним, неправильним, ефективним?
Ну, сама ідея, вона є дуже актуальною. А другий такий момент, що людина, яка не мала ніколи ніякого досвіду, там, наприклад, в тому самому паянні, просто подивившись декілька разів відео на Ютубі, ну, не може якби якісно зібрати дрон. До нас, наприклад, приходять студенти, які говорять: та я вже там офігенно літаю, там літав на симуляторі, або я вже зібрав пару дронів, там кажуть, ну ти сідай за симулятор, бо вони говорять, давайте зразу дрон, нащо мені симулятор. Ну і ми показуємо, що людина, ну, так собі літає. І так само з дронами. Тобто учні приходять, кажуть, от ми зібрали декілька дронів по відео з Ютубу, так, і ми говоримо, що або ви, наприклад, підібрали неякісні комплектуючі, або спаяли його не так, або навіть просто скрутили. Тобто в тому процесі, що людина сама збирає дрон на кухні, відсутній контроль якості. І, тобто, на мою думку, і навіть на думку пілотів, ці дрони, які приходять зібрані не на якихось там майстернях, а просто якби людьми, то вони в рази гірші по якості. Тобто цей дрон може впасти просто за 2 кілометри після того, як його запустили. Ініціатива дуже хороша, але паралельно з тим я б, наприклад, так само в кожному місті, окрім шкіл пілотування, створював школи зборки дронів, щоб людина могла прийти, так само навчитися, якось це зробити більш якісно, мала певного ментора, і потім навіть якщо зібрала один дрон, прийшла, показала інструктору, от я зібрав, інструктор вказав на недоліки, людина могла його там переробити, зібрати ще декілька дронів і потім вже відправити більш якісний продукт у Збройні Сили.
Тобто, теоретично, якщо людина зібрала в себе на кухні дрон, вона може прийти в школу і показати: дивіться, зібрав таку штуку, протестуйте, чи ефективно, чи неефективно, і над чим попрацювати. Можна так?
Та, звісно, ми дамо їм поради, рекомендації, можемо протестувати. Це навпаки було б більш позитивно, чим вона просто б відправила цей дрон військовим. І військові — це люди, які не мають багато часу з чимось розбиратися, вони просто побачать, що на цьому дроні не можна літати, і не будуть навіть час на нього тратити, десь скинуть його на склад, як донора запчастин, і зусилля цієї людини, і кошти її фактично будуть потрачені намарно. Ну, пам'ятаєте, була ситуація на початку війни з маскувальними сітками, так? Ну, теж люди їх там плели, плели з матеріалу, який був непідходящий, робили там дирки не того розміру, і військові бракували ці сітки і не використовували їх. Така сама ситуація з дронами. Тобто є дрони, які зібрані дуже добре, є дрони, на яких неможливо літати.
Ну, тому просто треба контроль якості в будь-якому випадку.
Звісно.
В описі до цього відео ми обов'язково додамо посилання на школу «Чорний Ворон», ми дамо посилання на усю актуальну інформацію, тому обов'язково підпишіться на канал, обов'язково зробіть дзвіночок сірим, щоб не пропускати випуски. А ти маєш повне право зараз запросити нових студентів, нових тих, хто хоче навчатися.
Наші набори стартують кожні 2 тижні. В наших соціальних мережах можете знайти актуальні дати курсу, забронювати для себе місце. Так само отримати певну цікаву інформацію з світу FPV-дронів. Тому ласкаво просимо.
Отож, друзі, пілот FPV дрона насправді важлива професія, дуже актуальна професія, і вона точно буде найближчими роками неймовірно затребувана в наших військах. Зокрема, ми дякуємо за те, що ви додивилися до цього моменту. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться, чекайте наших випусків на майбутнє. Дякуємо за те, що сьогодні детально розповів, що, куди і як. Тому ставайте пілотами, ставайте інструкторами, ставайте власниками шкіл, адже нам треба якнайшвидше виграти у цій війні. Дякую.
Дякую тобі.